Минулого понеділка в Червоному морі розгорнулася сцена, гідна воєнної драми. Винищувач F A вісімнадцять Super Hornet вартістю понад п'ятдесят шість мільйонів доларів зірвався з палуби гігантського авіаносця Гаррі Трумен під час різкого маневру ухилення. Американський корабель терміново змінював курс, рятуючись від загрози з боку єменських хуситів. Спроба посадки обернулася катастрофою. На повній швидкості, в умовах бойової напруги, винищувач не впорався з гальмуванням і зірвався у морську безодню. Машина, створена для панування в повітрі, за мить стала безпорадним вантажем, поглинутим хвилями. Обидва пілоти встигли катапультуватися в останню мить. Це була секунда, що відділяла життя від загибелі. Їх підібрав рятувальний гелікоптер. Поранені, але живі. Медики надали їм допомогу, і за офіційними даними, їхні травми не становлять загрози для життя. Ця трагедія стала вже другою втратою наддорогого бойового літака для В М С США менш ніж за десять днів.